Антидепресанти сильно відрізняються за своїми фізичними побічними ефектами. Антидепресанти – індивідуальний підхід до лікування та мінімізація ризиків. Антидепресанти є порятунком для мільйонів людей, які страждають від депресії, тривоги та інших психічних розладів. Ці препарати можуть відновити якість життя, але їх застосування не завжди безпечне і передбачуване. Нещодавні дослідження, які проаналізували величезну кількість даних, підтверджують те, що вже підозрюють багато лікарів і пацієнтів: антидепресанти – це не універсальний засіб, а набір препаратів із різними профілями побічних ефектів. Як лікар, який працює з пацієнтами, я бачу, наскільки важливо визнавати ці відмінності та враховувати їх при виборі оптимального препарату. Недостатньо просто знайти антидепресант, який діє для більшості людей. Необхідно підібрати те, що найкраще підходить конкретному пацієнту, враховуючи його історію хвороби, спосіб життя та індивідуальну реакцію на ліки. Різноманітність побічних ефектів більше, ніж здається. Дослідження, проведене в Королівському коледжі Лондона, показало, що різні антидепресанти можуть мати дуже різний вплив на організм. Деякі препарати пов'язані зі збільшенням ваги, наприклад, мапротилін, інші – зі зниженням ваги, агомелатин. Крім того, вони можуть впливати на серцевий ритм, артеріальний тиск і рівень холестерину. Цей факт особливо важливий для пацієнтів з наявними проблемами зі здоров'ям. Наприклад, людині з високим рівнем холестерину або схильністю до гіпертонії слід особливо уважно підходити до вибору антидепресанту, щоб не погіршити ситуацію. Пригадую випадок пацієнта, у якого була легка гіпертонія. Їй призначили широко використовуваний антидепресант, який, як виявилося, підвищує її артеріальний тиск. В результаті її стан погіршився, і вона потребувала додаткової медикаментозної підтримки. На щастя, нам вдалося знайти альтернативний препарат, який не вплинув негативно на її тиск. Індивідуальний підхід – запорука успіху. У світлі цих даних стає зрозумілим, що підбір антидепресантів має бути максимально персоналізованим. Не варто покладатися на загальні рекомендації чи статистику. Необхідно враховувати індивідуальні особливості кожного пацієнта. Історія хвороби, наявність супутніх захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, діабет або високий рівень холестерину, має впливати на вибір антидепресанту. Спосіб життя. Пацієнти, які ведуть малорухливий спосіб життя, можуть бути більш схильні до збільшення ваги, тому їм слід уникати антидепресантів, пов'язаних із цим побічним ефектом.
Індивідуальна реакція. Важливо уважно стежити за реакцією пацієнта на препарат і при необхідності коригувати дозування або змінювати препарат. Розробка цифрових інструментів, майбутнє вибору антидепресантів. Ідея створення цифрового інструменту, який допоможе лікарям і пацієнтам оцінити потенційні ризики і переваги різних антидепресантів, виглядає дуже перспективною. Такий інструмент міг би враховувати індивідуальні особливості пацієнта та пропонувати оптимальні варіанти лікування. Уявіть собі додаток, який на основі даних про здоров'я пацієнта попереджає про можливі побічні ефекти певного антидепресанту. Це дозволило б лікарям приймати більш зважені рішення, а пацієнтам бути більш поінформованими про своє лікування. Необхідність тривалих досліджень. Хоча результати є цінними, важливо пам'ятати, що вони засновані на восьмитижневому курсі лікування. Віддалені ефекти антидепресантів, особливо при тривалому прийомі, залишаються недостатньо вивченими. Необхідні додаткові дослідження, щоб оцінити вплив антидепресантів на організм протягом багатьох років. Це дозволить лікарям краще зрозуміти потенційні ризики та переваги тривалого лікування та приймати більш обґрунтовані рішення. Важливі примітки для пацієнтів. Не припиняйте лікування самостійно, якщо ви відчуваєте побічні ефекти, не припиняйте прийом антидепресанту без консультації з лікарем. Будь ласка, повідомляйте про будь-які зміни, повідомте свого лікаря про будь-які зміни у вашому здоров'ї, включаючи нові симптоми або зміни ваги, артеріального тиску або рівня енергії. Будьте активним учасником процесу лікування, ставте запитання своєму лікарю, дізнавайтеся про свої ліки та активно беріть участь у прийнятті рішень щодо свого лікування. На закінчення. Антидепресанти – це потужні засоби, які можуть допомогти людям впоратися з проблемами психічного здоров'я. Однак, як і будь-які ліки, вони можуть мати побічні ефекти. Підхід до лікування має бути індивідуальним, базуватися на ретельному аналізі стану пацієнта та враховувати потенційні ризики та переваги різних препаратів. Розробка цифрових інструментів і проведення довгострокових досліджень допоможуть лікарям і пацієнтам приймати більш обґрунтовані рішення щодо лікування. Важливо пам'ятати, що активна участь пацієнта в процесі лікування та відкрите спілкування з лікарем є запорукою успішного та безпечного лікування. Не забувайте про це: самолікування небезпечно для здоров'я. Завжди звертайтесь до кваліфікованого фахівця за професійною допомогою.